Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Важко повірити, що у нашій країні ще залишились люди, які прагнуть наживатись на військових. Скільки б часу не пройшло і скільки б скандалів довкола Міноборони та їх закупок не розгоралось, розслідування знаходять усе більше резонансних справ. Так стало відомо, що восени дві тисячі двадцять другого року під виглядом зимового одягу закупівельники оборонного відомства купили літній одяг, який до того ж у дорозі суттєво подорожчав. Журналісти припустили, що до закупівлі причетні працівники міністерства. Про це йдеться в розслідуванні зет ен ю ей. Як зазначають журналісти, ще влітку дві тисячі двадцять другого року українські виробники били на сполох, що Міністерство оборони не оголошує вчасно закупівель зимового одягу для бійців. Адже доставити тканину з Азії, пошити – це все місяці. Ці місяці було втрачено саме з вини міністерства та інших урядовців, які вчасно не вирішили проблемних питань, вважають розслідувачі. Восени двадцять другого року українське Міноборони уклало контракт із турецькою фірмою «Вектор Авіа Хава Аракларі» на поставку зимового одягу. За даними джерел видання, ця фірма лише у жовтні-грудні ввезла до України з Туреччини двісті тридцять три тисячі курток на двадцять мільйонів доларів і двісті дві тисячі штанів на тринадцять мільйонів доларів. Ціна була прийнятною, як для зимового одягу. Куртки від турків йшли по вісімдесят шість доларів. Інший постачальник з Болгарії віз для Міноборони з Китаю куртки по дев'яносто п'ять доларів. Але проблема в тому, що з Туреччини насправді їхали не зимові куртки, а літні. Тобто всі ці мільйони були витрачені, можна сказати, впусту. Шалена націнка для власного збагачення – це просто дивує. За даними розслідувачів, середня вага китайських курток була два кілограми, а турецької – один. Це дуже схоже на різницю між літнім жакетом і зимовою теплою курткою. Крім того, в розпорядженні видання з'явився пакет супровідних документів на одну з партій товару від «Вектор Авіа». Там видно, як чотири тисячі дев'ятсот курток загальною вартістю сто сорок дві тисячі доларів перетворюється на чотири тисячі дев'ятсот курток за чотириста двадцять одну тисячу доларів. Дорогою між турецькою і українською митницями куртки магічно перетворилися з камуфляжних на зимові повітрозахисні. І на цьому перетворенні набрали державної ваги із двадцяти дев'яти до вісімдесяти шести доларів за штуку. Тільки вдумайтесь у цю цифру. Варто зазначити, що маржа залишилась на турецькій фірмі, яка належить українцю Роману Плетньову із Запоріжжя. У судовому реєстрі є дані про кримінальне провадження щодо цього одягу. Київський науково-дослідний інститут судових експертиз встановив, що поставлені за договором куртки, вітровологозахисні зимові та штани вітровологозахисні зимові не можуть використовуватись за своїм цільовим призначенням. Цікаво, чому б це? Якщо не помітили, то чому нічого не зробили? Проте далі ще цікавіше. Зимовий одяг, який їхав в Україну за іншим договором, кордон у Молдові перетинав із документами двадцять сім тисяч п'ятсот доларів за партію, а кордон в Україні вже за триста шістдесят сім тисяч п'ятсот доларів.
Понад те, куртки з цієї партії вже продаються на о ел ікс. Це справжнє розкрадання та шахрайство. Збагатитись тисячами на військових і не дати їм узамін нічого. Як досі ніхто не розголошує цю справу. Хоч варто додати, що у червні екс-заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов та екс-начальник департаменту державних закупівель Міноборони Богдан Хмельницький отримали нові підозри від ес бе у, зокрема і через закупівлю неякісного зимового одягу за кордоном. ес бе у зібрала масштабну доказову базу, яка свідчить про корупційну діяльність колишнього заступника міністра оборони України та екс-керівника департаменту державних закупівель цього відомства. Посадовці причетні до розкрадання бюджетних грошей на закупівлі бронежилетів та зимової форми для підрозділів зе ес у, які виконують бойові завдання на фронті. Незаконна діяльність фігурантів завдавала збитків державному бюджету України на загальну суму більше одного мільярда гривень, писали у відомстві. Також там підкреслили, що чиновники придбали в іноземної фірми одяг, зимові куртки і штани для потреб зе ес у на суму дев'ятсот мільйонів гривень. Одяг не відповідав встановленим вимогам якості та не міг бути використаний військовими в холодну пору року в умовах ведення інтенсивних бойових дій. Просто так цю справу лишати не можна. Це нечувана наглість і відчуття безвідповідальності. Незаконне збагачення на цілі мільйони, тим паче за рахунок військових. Залишається сказати лише один очевидний факт. Усіх, хто причетний до цього, потрібно суворо покарати. Сухими з води їм не вийти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.